Опять сім сорок. Привіт, доброго ранку, алоха, Антоха. Всім приємного перегляду, хто не підписався, поки підписуйтеся. Прикормку взяв, хочу спробувати сьогодні на кукурузку. У нас тиждень дощів пройшло вже. І якраз сьогодні перший день без дощу. Три кормачка і одна поплавчанка. Кукурузка, мастирка, кормачок. Чин-чин. Так набагато краще, то поки то все. Двойний поводок, один вище, другий нижче гачок. Як зв'язати такі поводки, щоб не запутались вони двойні, також в мене є он відео. Кормачок, грузик, все це на якісній ниточці, з гачками гострими, хорошими. Заплескана мастирка і гачки з пінопластом в мастирку. По горобцях зараз закинути. Так, щоб зараз ще на дерево пішло, то буде самий сок. Якби там на ходу попався карп, то певно би глушанув, то зразу можна було б витягувати. Рибаки роз'їхалися вже в восьмій ранку. Яка то рибалка буде? Одну вудочку я вграв, там мені кольцо відлетіло. Я думав, без нього закинув, в кінці пішов кормачок з куском жилки. Чик. Там кукурузка і прикормка. От аво кукурузка. А вон видніється прикормка. Вон. Джик. Короче, якась там була, я навіть не знаю, скільки їй вже часу і що вона собою представляє. Пахне та й пахне, я думаю, приманювати буде. Мастирка. Мокро в дупцю. вісім тридцять. Ні однісінької покльовки, хіба що я не бачив. Напишіть в коментарях, чому, на вашу думку, я їжджу на одну ту саму водойму. Неужели повезло? А ну. Замість зйомки нажму кнопку паузу. Ух ти, який. На кормачочок. Я ще не пам'ятаю, щоб на кормачки взагалі не клюнула риба. То ще й пузунчик. Холодний, блін. Маленький, вода холодна, да? Ти неактивний. А за ним зразу ще один. Ух, який впертий, боком взяв. Чи ні? Ні, не боком, але за верхній плавничок. Кормачочок. І мастирка моя. Треба. Пишіть, хейтери, обізвуть, посміються, скажуть, о, тішиться карасьові. Якби я їхав на платник, що я не роблю принципово, бо я тоді вже піду куплю рибу краще. Звичайно, може би не тішився карасьові. Бо я б заплатив гроші, я хотів би амура якогось там під десять кілограм, карпа теж такого хорошого. Я виїхав тих пару годин, поки там зраненька до сніданку, тому хто розуміє, розуміє, що дві-три години не нарибачиш багато риби. А той, хто не розуміє, ну то давайте так стандартно.
Два рази клюнуло, два рази плюнуло. Не зняв. Розкрить анекдота якогось. Ніхто збоку не матюкається, що в нього не клює. Дивіться, хто на кукурузку клюнув. За краюшок губи. Дивіться, який файний. Обкакав мене. Ух. Дивлюся поплавочок. Так медленно щось рухається. Я тільки дьорг, а він туди. Вудочка легенька. Так повело, я зразу лишив ту вудочку бігом включати. Ну що, фітнес-бейбіки, рубрика «Ранкова зарядка». Потягнулися, пернули. Очі два маєте. Одне око на вудочки. Раз, два, три, чотири. Ох, клас! Максимально рухайтеся. Ходіть пішки, катайтеся на велику і будете здорові, як бики. Здоров'я найголовніше, хоч ми і не пенсіонери, але з молоду треба берегти здоров'я. Нам то говорили і говорять, і ми говоримо, і я говорю. Угу. Ото я за тим обіг. Ну, риба, вона і в Африці риба. Оу, непоганий. Тихо, тихо, тихо. Дядько, що такий погризений? Нормальне м'ясо, слухайте. Дивіться, який класний. Ну, блін, я балдю. Рідко, но метко. Треба маленько, певно, вже вирушати до хати. Пару карасиків зловив, тиждень були дощі. Похолодання. В шортах тако сижу, блін, ногу на ногу, щоб мені не мерзли ноги. Скільки ми? П'ять чи шість карасів зловили і один тільки маленький. Не є поганий кльов. Карася в воду. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалося відео. Є соціальні мережі, підписуйтесь туди, там я викладаю весь час, що то в мене буде на каналі. Кормачки потрібні. Пишіть.